По-перше, хочу дуже коротко сказати, чому, власне, конкурс на голову НАЗК є надзвичайно важливим. По-перше, НАЗК – це, власне, є основний орган, на який покладено функції запобігання корупції, зокрема, що стосується перевірки правильності подання декларацій, відповідності способу життя декларанта його доходам тощо. А крім того, це також приклад для інших органів, для інших інституцій. Про що я кажу, конкурс на голову НАЗК поряд з конкурсом на керівника НАБУ, власне, є двома такими зразками для того, як, власне, треба проводити дійсно прозорі конкурси з обранням справді незалежного, доброчесного і професійного кандидата. Ми про це говоримо в контексті того, що деякі органи в 2024 році очікують перевантаження, зокрема, і буде змінюватися голови цих органів. Крім того, ми також наполягаємо, що і на голову Національної поліції має бути прозорий конкурс. Тому, власне, конкурс на голову НАЗК є дуже важливим. Комісія, власне, отримала близько 60, якщо бути точним, то 64 пакети документів від кандидатів. Це, власне, є рекордом, це вдвічі більше, ніж в минулий раз подавалося. З них до конкурсу, власне, допустила 51 особу і пройшли тестування лише 24 кандидати. Що ж, власне, це за 24 кандидати? Перш за все, слід сказати, що з цих кандидатів 10 осіб – це чинні або колишні співробітники самого НАЗК. Крім того, достатньо такий потужний вплив правоохоронних органів. 7 кандидатів представляють САП, НАБУ, ДБР, СБУ тощо. Крім того, власне, є два представники Офісу омбудсмана, представники органів місцевого самоврядування, член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, адвокат, керівник ДІАМ тощо. Щодо тестування, то комісія, власне, замовила організацію цього тестування певній незалежній організації, яка, власне, і створила таке тестування. Це було тестування на загальні здібності кандидатів. Там комісія встановила поріг, який складав 107 балів, тобто якщо ти набрав менше, ти не проходив далі. А якщо 107 і вище, то пройшов. Особливо цікаво, хто ж, власне, набрав найбільшу кількість балів. А на першому місці Віктор Павлущик, це детектив НАБУ, він набрав 137 балів. На наступному Олександр Стародубцев набрав 135 балів, це чинний співробітник НАЗК. І також по 131 балу набрали Сергій Гупяк і Сергій Подгорець.
Тобто ми бачимо, що тестування не було достатньо легким, тому що з 51 кандидата його пройшли лише 24 кандидати. Потрібно розуміти, власне, які наступні етапи цього конкурсного відбору. По-перше, більша частина конкурсу вже позаду. Кандидати вже пройшли, власне, тестування, про яке ми поговорили, виконання практичних завдань, інтерв'ю з психологом. До 19 січня, тобто до кінця минулого тижня, вони мали подати своє стратегічне бачення розвитку НАЗК. І наразі нас очікують, власне, перевірки на доброчесність і фінальні співбесіди.
Угу.
Кінцеві строки призначення голови НАЗК не визначено, проте конкурсна комісія ще з самого початку вказувала, що хоч вона і планує визначитися з переможцем десь до кінця лютого, проте якщо буде потрібно більше часу для того, щоб обрати справді незалежного і професійного кандидата, вона, власне, продовжить ці терміни. Ми, зокрема, брали також інформацію засобів масової інформації, інформацію з відкритих реєстрів. Добре, що реєстр декларації вже якраз відкритий, тобто ми порівнювали доходи, які зазначались в минулих роках, з нинішніми доходами тощо. І підготували документ, який, власне, направили конкурсній комісії, і конкурсна комісія, відповідно, також до наших матеріалів буде задавати питання кандидатам щодо підтвердження чи щодо спростування, щодо надання якогось документального підтвердження тим чи іншим фактам тощо. Власне, зібрали достатньо багато інформації з різних джерел, зокрема і додавали, віднімали, порівнювали з ринковими цінами, з курсом НБУ на той чи інший період. Так, і склали такі декілька примітних рейтингів. Перший – це щодо кандидатів з найвищими доходами за 2022 рік. На першому місці, власне, майже 4 мільйони – це Віталій Гацелюк, це член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, який в 2022 році працював в міжнародних організаціях. На наступному місці по 2,2 мільйони Роман Норець і Олександр Стародубцев. Вони в 2022 році працювали в НАЗК. 2 мільйони у Андрія Вишневського, екс-заступник голови НАЗК, який, власне, звільнився, можна сказати, за скандалом і наразі оскаржує своє звільнення в суді. І Олександр Скомаров з 1,9 мільйонів гривень. Він в 2022 році працював в НАБУ.
Також ми порівнювали, власне, те, що є зазначено в деклараціях по дружинах чи по чоловіках того чи іншого кандидата. Якщо говорити, власне, про грошові активи родини, то на першому впевненому місці Агія Загребельська 16,5 мільйонів гривень, на наступному Андрій Вишневський в два рази менше 8,2 мільйони гривень, потім 4,5 мільйона гривень у Олександра Стародубцева і 3,2, 3,1 мільйона гривень відповідно у Дмитра Калмикова і Віталія Гацелюка. Крім того, власне, що ми можемо сказати, чому цей рейтинг конкретно по грошових активах, а не по всьому майну, тому що частина кандидатів, власне, або не вказувала ціну такого майна, або не вказувала, власне, що це за майно, якісь його оціночну вартість, тому було достатньо складно порівняти, і рейтинг міг би вийти достатньо суб'єктивним, тому ми, власне, вирішили робити рейтинги по тому, по чому ми, власне, 100% впевнені, що підтверджується відповідними деклараціями, які, власне, є в публічному доступі, тобто кожна особа може зайти в реєстр декларацій і перевірити відповідні дані, відповідні цифри і відповідну інформацію.